Партия «ВОЛЯ».
Шановні колеги, партія «ВОЛЯ» – це партія, яка потрапила в парламент перший раз. І хочу подякувати своїм виборцям, тому що 70% голосів віддали за мене, і це в трійку найвищих результатів по Україні потрапило. І хочу сказати, що своїх виборців я точно не підведу, незважаючи на те, що сьогодні я є позафракційний народний депутат. Коаліція, на превеликий жаль, так влаштувала коаліційну угоду, що патріотичні позафракційні народні депутати не можуть підписати коаліцію. Але я хочу сказати на рахунок, але я вам хочу сказати на рахунок реформ.
Коалицию не взяли, люстрировали.
На рахунок реформ хочу сказати. Ви знаєте, я думаю, що якщо реформи будуть проведені вдало, то ті партії навпаки отримують підтримку, не втратять її підтримку, а отримують.
Никогда.
Тому що такі реформи, як боротьба з корупцією, такі реформи, як повна реконструкція державного апарату і скорочення, такі реформи, як пониження податкового навантаження на всіх, в тому числі і на громадян, це ті реформи, які будуть вітатися.
Надоедает
Тому я хочу сказати, що ці реформи треба негайно починати здійснювати. Але крім того, серед найважливіших реформ це реформа, яка стосується обороноздатності. Саме підготовки наших бійців, наших людей, наших громадян до вміння захищати нашу державу. Я вважаю, що якщо ці реформи будуть першочергові у коаліції, і тут ми точно ті патріотичні депутати, які сьогодні потрапили в парламент, зможемо підставити і плече, і руку, то ми точно будемо мати і Україну незалежну, і цілісну, і в цілому заможну. Тому я вважаю, що треба негайно ці реформи починати робити.
Александр, вы не согласны что-то? Или мне показалось?
А якщо ми говоримо про кулуарщину, то я хочу сказати, що система стара залишилася. І система залишилася стара поки що, в тому числі і щодо відкритості формування уряду. Багато було декларацій, але нічого не заважає сьогодні навіть в алфавітному порядку виставити тих кандидатур на формування уряду, обговорити, в тому числі на коаліції, і нічого страшного в цьому немає, навіть якщо немає часу. І те, що сьогодні йде відхід від квотного принципу, за такою кулуарщиною передбачається, що все-таки він десь потаємно зберігається. Тому хотілося б, звичайно, більш відкритості, і це було б більше підтримки, і в тому числі серед людей і інших депутатів, які сьогодні є в парламенті і готові підтримати ті реформи, які дійсно треба робити негайно.